У святвечірній час, коли перша зірка сходить на небі, весь світ завмирає в очікуванні народження Божого Сина, в очікуванні Різдва Христового. Нехай це свято і надалі об'єднує сім'ї за одним святковим столом. Діти нехай радіють колядкам та смачній куті, дорослі помоляться за наших захисників, які зустрічають це свято на передовій. Нехай свічка, запалена на кожному столі, як Вифлеємська зоря, дарує усім тепло, любов та мир. Бажаю, щоб наступний рік був щедрий на плоди знань та нових звершень. Наші предки вірили, що у ніч на Різдво відкриваються небеса. Тож нехай новонароджений Христос прийде у кожну родину, даруючи радість, достаток і велику перемогу для нашої країни. З Різдвом Христовим та прийдешнім Новим роком!
Із Різдвом Христовим щиро вас вітаєм, ласки Божої повік від душі бажаєм, миру, радості, добра зичим вашій хаті, щоб були ви всі здорові, мудрі і багаті.
Пане господарю, що на твому дворі рай розвивсь, рай розвився, мир возвеселився, син Божий народився. А на твому дворі церкву збудували, рай розвивсь, рай розвився, мир возвеселився, син Божий народився. А тая церковця з трьома престолами, рай розвивсь, рай розвився, мир возвеселився, син Божий народився. На Першім престолі то Різдво Христове. Рай розвивсь, рай розвився, мир возвеселився, Син Божий народився. На другім престолі святого Василя, рай розвивсь, рай розвився, мир возвеселився, Син Божий народився. На третім престолі святе водохреща, рай розвивсь, рай розвився, мир возвеселився, Син Божий народився, рай розвивсь. Син Божий народився.
Христос ся рождає! Славімо Його!